Ваш досвід, якими ролями ви пишаєтесь?
Так як мене запрошують тільки грати негативних персонажів, так? Ну,
Ви сказали, що ви супергерой, а виявилось, що ви суперзлодій.
Я забув доповнити, що я дублюю інколи супергероїв, а граю суперзлодіїв.
Ну, якої своєї роботи? Не тільки ролями, роботою.
Дивіться, от, да, дивіться, роботами, котрими я пишаюсь. Ну, я пишаюсь проектом Джон Вік, першим, другим, ну я там був більше як кастинг-менеджером для бійців в Америці, в Нью-Йорці. Я пишаюсь двічі. Я пишаюсь проектом, котрі от були зняті в 21-му році до війни. Перший з них це називається «Відступники», але він вийшов, Казахстан його викупив, тому що там наші друзі знімалися з нами, тому його не купили наші канали. Це був дуже крутий проект «Відступники». Ось, і «Драка є», і там знімались наші, ну, я, Ращук і Вероніка Мішаєва. До цієї бійки ми готувалися півроку. Це знімалося на закаті, і у нас було там пару дублей, але треба було викластися на 200%. «Відступники», потім я пишаюсь, от «Хід коня» вийшов. Дуже крутий серіал «Хід коня». Павел Москаль в головній ролі, я там грав, у мене був персонаж Фенікс називався, це був найманець кілер, да, у мене там така роль була. Там були круті бійки, там, де мені носа зламали. Ну, переносицю, вірніше. Я сам себе вправив потім і прямо на майданчику, почав теряти сознання. Непритомний тоді почав в процесі.
А де ми могли бачити вашу роботу, але ми про це не знаємо? Може, якісь там популярні серіали, які дуже поширені. Я у вас на сторінці в Інстаграмі бачила там.
Розумієте, я ж кажу, останні 10 років мене запрошують більше як актора чи актора-каскадера. То ви мене можете побачити на всіх телеканалах, у всіх наших серіалах, там, де є злодії, бандити. Останній, це, наприклад, це такий був рейтинговий серіал. Цей серіал називався «Ніхто не ідеальний». Я вперше грав в себе, потім, ну, в 90-ті роки грав в себе, а потім грав, коли мені було 52 роки, мене старили.
Ну, я так розумію, що ми багато де могли бачити вашу роботу, просто ми про це не знаємо.
Ну, якщо ви дивитесь наші великі серіали українські, блокбастери, то ви можете бачити мене в кожних серіалах.
Угу. Складається враження, що каскадер – це чоловіча професія, але ви тільки що згадали, що є і жінки.
Дуже, ну, не дуже багато, у нас є там 3-4 дівчини, котрі ми запрошуємо, да, коли треба скоріше дублювати головних героїнь, але також бувають, вони також знімаються як акторки-каскадерки. Да?
Тобто немає проблеми, щоб жінку хтось грав з каскадерів? Бо я чомусь думала, що є історії, коли чоловіки вимушені.
Дивіться, «Відступники». Вероніку Мішаєву дублювала Лена. Ось, і робила там трюк гвинта, ми там билися на палицях.